Вітаю! Сьогодні розглянемо основні фактори ранжування Google, частина перша. Google використовує дуже багато різних факторів для того, щоб визначити, на якому місці та в якому вигляді виводити сторінки сайту до пошукової системи. Фактори ранжування постійно змінюються, тому що пошукова система росте все краще і краще становиться з кожним роком. А сьогодні ми з вами розглянемо посилальні фактори. Посилальні фактори діляться на анкори посилань, авторитетність сайту, швидкість приросту посилальної маси, тематичність донора, тобто сайта, вік та регіон донора, тобто сайта, доменна зона, кількість сторінок в індексі, санкції від Google, час перебування на сайті, показник відмов та географія аудиторії. Дякую за увагу! Далі побачимось в наступному відео.